Ще раз.
Тут не про гроші зовсім, не про
Дивіться, це статутний капітал, який ми на прошлій сесії ми затвердили, пам'ятаєте, коли був скандал про цьому добробут? Ми затвердили внести зміни.
Ми ці кошти виділяли.
Підождіть, внести зміни до статутного капіталу. Ми на мільйон ще, ми це вже з 21 по 24 рік ми в добробут вже поповнили статутний капітал.
Кожного року ми давали.
Але не зареєстрували.
Але не зареєстрували в реєстрі підприємств збільшення статутного капіталу. Ще раз, ви тоді не затвердили самий статут. Помните, ви не підтримали.
Альона
Ми статут не затвердили, тому що там були КПД, это кведи.
Правильно.
Підождіть, давайте я вам...
Правильно. А у нас ця сума прописана в статутному капіталі. Нам зараз не зареєстрували це рішення, тому що ми не внесли зміни до статуту. Ви за нього не проголосували про внесення змін.
Підождіть, ми проголосували це.
Ми не проголосували. Як це не проголосували?
Ми проголосували.
Бюджет,
То ми друге не голосували, перед.
Це було перед, а потім вже не проголосували.
Дивіться, кожного року ми допомагаємо, фінансову підтримку даємо добробуту на сесії. Але ми, ну, не ми,
За нього якраз
Не реєстрували просто в реєстрі.
а саме не зареєстрували це, треба в реєстрі було внести. Коли вони пішли, ми на сесії з вами внесли ці всі суми, що ми виділяли кожного року.
Гроші виділили.
Но в статут не
Ці
Статут не внесли, реєстрацію просто не провели, а гроші виділили.
внесли зміни.
Оце що зараз треба провести.
Гроші ми виділили кожного року.
Гроші виділили, реєстрацію не провели.
Так так же й каже Григорій Олегович.
Дивіться, підождіть, ні.
Ні, гроші ми виділяли з вами кожного року.
Я зрозуміла.
Все, я смотрю, що,
Да, то я ж кажу.
Треба правильно донести до відома депутатів, що,
знаєте, я хочу... Да,
Да, я теж так.
шановні депутати, кожного року ми даємо добробуту дотацію на
тільки реєстраційна дія. Да.
Фінансову підтримку.
погашення там частини
Да, да.
Да.
комунальних послуг. І ці гроші, які ми даємо дотацію, їх треба внести як статутний фонд, що вони не просто даємо, а це є де збільшенням статутного фонду нашого добробуту.
Да. І повинно пройти реєстрацію, да. Не більше, ніж юридична...
Не більше, не менше. Тобто він уже, коли ми говоримо про збільшення розміру, то він уже збільшився за рахунок дотації селищної ради
Да. Да.
Ну, прочитай фразу, там же все прописано.
до комунальній установі добробуту.
Я говорю, комунальному підприємству «Добробут» Обухівської селищної ради забезпечити реєстрацію змін до відомості про КП «Добробут», що міститься в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань.
Да, добробут. Да.
Внести зміни в статут.
Внести зміни статуту новій редакції в порядку, установленому чинним законодавством.
Потому що ця сума 1000 прописана в статуті.
Має відображатися в статуті.
Вона й відображається.
Внести, смотрите, внести зміни, ну там сумма же должна где-то быть.
Вот.
Да, є.
Конечно, сума мільйон на поточну дату становить 1 407
Прочитай суму.
То есть внести вот эту
000 900.
Да,
сумму, то есть
Вона
Оцю суму
тысяча,
вже внесена.
просто зафіксувати, що вона була виділена.
І
Все.
все, більше нічого, да?
просто зафіксувати.
Гроші ми не виділяємо, не витрачаємо, просто
Просто да, вона не...
Це ми і
фіксуємо і все.
Яка була внесена.
аудитор зробив зауваження.
Да, це почекайте.
І все, більше нічого, так питаю.
Ви знаєте, добробут – це чорна пляма на моєму серці, вже другий раз.
Більше нічого там немає?
Там ще є внесення змін
Що там ще?
Змін.
до статуту КП «Добробут».
Так треба ж проголосувати ще за це.
Я так розумію.
Ну це ж і є внесення змін.
Це одне рішення.
Да.
Смотри.
Ми зміни не вносимо, вносимо тільки
Смотрите.
Статут.
статут.
Вносимо зміни, ми суму іншу туди,
Що
Я поняла.
суму прописуємо.
ми прочитали, то есть есть перша зміна з тисячі до мільйона.
Збільшуємо статутний і тим самим вносимо зміни.
З 1 099
Есть.
З тисячі до мільйона.
збільшити на 1 099 317.
Тисячі.
І на поточну дату становить 1 407 959.
Да, дальше ще якісь зміни там.
Я так, Валерій, скажіть, що там ще за зміни?
Там, так, давайте я вам розкажу. Да.
Куда ти пошла?
Так, шановна комісія, шановні присутні, дивіться, статут – це основополагаючий документ. І любе підприємство працює від виключно статуту.
Смотрите, да, давайте я задам вопрос. Там есть дополнительные какие-то дополнения внесения кведов, чего-то?
Давай. Грошей немає. Ні, кведів немає.
А?
Нема, кведів там немає.
Вид деятельности расширяется, не расширяется?
Розширяється вид деятельности.
Что расширяется?
Розширяється вид деятельности.
Вид деятельности этой кведы есть, если вы в курсе дела.
Слово квед там не присутствует.
Ну так слово.
Причем? Ну, вид, смотрите, вид деятельности, вы же юридически это самое, да, человек.
Слово квед там не присутствует. Смотрите, еще раз.
Если вид деятельности, он за собой подтягивает кведы.
Если мы говорим о кведе, то слово, еще раз, слово квед там відсутствує.
Не может ни один юрлицо работать без кведа. В любом.
Там є від напрямки діяльності. Є напрямки діяльності.
Які напрямки?
Які напрямки діяльності?
Дайте мені, будь ласка, статут, щоб я не з телефону не читав.
Та немає цієї штуки, що?
Ну.
А, нема. Розривається.
Наразі, на даний момент підприємство здійснює два основних напрямки діяльності.
Да.
Це водопостачання та водовідведення, ви знаєте, і надання послуг з утримання багатоквартирних будинків.
Да. Да.
Так, все. Але ж це ви ж знаєте, що воно збиткове. Да.
Смотрите, вы рассказываете то, что мы знаем прекрасно, что происходит.
Воно не заробляє. Ні, ну ви ж питаєте, я вам розповідаю.
Да.
Да, дивіться.
Мы слушаем.
Тепер ми бачимо з ціллю для того, щоб якось це підприємство запрацювало, бо воно ж за своїм напрямком має отримувати прибуток.
Угу.
Бо комунальне підприємство – це лише форма.
Вы назовите квед, вид деятельности, назовите, какие все.
Я вам зачитаю, я вам зараз зачитаю, шановні.
Не нужно рассказывать нам, что и как. Мы все работаем с уставами, как юристы, и прекрасно знаем.
Да, чудово, да, так.
Добре?
Так, предметом господарства так, що ми вносимо?
Статут самий.
Що болить?
Надання послуг, виконання робіт з прибирання сміття з території доріг, площ, вулиць, провулків, парків, майданчиків, скверів, тротуарів та прилеглих до зелених зон власника.
Да.
Є. Далі. Виконання робіт зі створення нових зелених насаджень, улаштування газонів, косіння бур'янів, посадка, обрізка та видалення дерев та кущів, раціональне використання та реалізація відходів деревини.
Да.
Їдемо. Надача послуг з організації всіх видів будівництва, ремонту проїзних частин доріг та тротуарів, їх утримання, здійснення поточного контролю за виконанням таких робіт сторонніми виконавцями.
Угу.
Надання послуг, підмітання миття доріг, площ, вулиць, провулків, парків, майданчиків, скверів, тротуарів, прибирання снігу та льоду, обробляння протиожеледними сумішами та матеріалами. Технічний нагляд за станом утриманням доріг, пішохідних переходів та інших штучних споруд. Виконання ремонту штучних споруд. Надання послуг у сфері побутового обслуговування населення. Надання в оренду майна, в тому числі автомобільної техніки, обладнання малих архітектурних фірм тощо, надання в оренду автомобільної техніки з екіпажем, надання послуг технікою транспортними засобами, надання послуг з проведення робіт з благоустрою території, надання послуг з експлуатації, ремонту, утримання будівель, споруд, інших основних засобів, малих архітектурних форм та належних інфраструктурним власнику.
Слухайте, Анжеліка.
Власник мається на увазі громада. Власнику. Прийом в експлуатацію завершених робіт з будівництва та капітального ремонту доріг, площ, вулиць, провулків, парків, майданчиків, скверів, тротуарів та штучних споруд. Утримання та здійснення ремонтних робіт мережі зовнішнього вуличного освітлення території. Узгодження проектної документації на будівництво і ремонт інженерних мереж. Управління будинками, спорудами, іншим нерухомим майном. Монтаж та утримання внутрішніх інженерних мереж, систем приладів і засобів вимірювання водопроводу та каналізації, електропостачання, електрообладнання і електроосвітлення. Надання послуг з водопостачання як водовідведення, що у нас зараз робиться. Монтаж та утримання зовнішніх інженерних мереж, систем приладів і засобів вимірювання водопроводу та каналізації, енергообладнання, енергоосвітлення. Виконання ландшафтних робіт, надання послуг з поводження з побутовими відходами, створення і реалізація інноваційних програм з поводження з твердими побутовими відходами, здійснення діяльності, пов'язаної з експлуатацією та утриманням полігону побутових відходів, заготівля, утилізація, переробка та реалізація вторинної сировини та відходів виробництва, чорні пластмаси, харчові продукти тощо. Управління нерухомим майном, а саме управління від імені засновника житловим та нежитловим фондом, виконання конкурсу послуг і забезпечення функціонування житлового та нежитлового нерухомого майна, поточне обслуговування та ремонт, придбання та загальний догляд за приміщеннями, земельними ділянками тощо, обслуговування водозабірних свердловин, що ми зараз робимо, водопроводів з метою забезпечення води місцевого населення Обухівської територіальної громади, обслуговування, водовідведення і водозабезпечення, також каналізаційної насосної станції КНС.
Ну, це що робимо зараз, стараємося, да.
Ну тогда утримання житлового і нежитлового фонду в належному технічному та санітарному стані, відповідно чинного законодавства, організація своєчасного розгляду пропозицій, заяв та скарг мешканців Обухівської територіальної громади, Розробка пропозицій щодо поточних перспективних планів до поточного ремонту
Надо.
нежитлового фонду з подальшим затвердженням на сесії Обухівської селищної ради. Здійснення робіт по благоустрою території Обухівської селищної ради, здійснення нагляду за будівництвом та ремонтом доріг на відповідності об'єктів якості виконаних робіт, організація та сприяння розвитку послуг у сфері.